Давайте, бо зараз розвиток. Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас є в порядку денному 8 питань плюс 9 різне, а також додаткове питання. Два додаткових питання. О, привіт. Бюджет розвитку, давайте швидко розглядайте раз. Тут не включився Юра, але я не можу. Ой, тебе рада бачити. Ти що, будеш з нами трохи? Побудь. Дякую.
Я вже сюди добрався, думаю.
Дякую. Дякую. Зараз, давай швидко.
Бюджет розвитку, там є більшість технічні зміни. Основне це є, що там по освіті внутрішня перекидка, вони перекидають на придбання обладнання для програми національного патріотичного виховання, по охороні здоров'я виділяють, ну, за рахунок власних коштів на придбання лінійного прискорювача і на ремонт території біля протезної майстерні.
Добре, давай вже поки воно щоб ішло, давай тоді підтримуємо, хай вони голосують на сесії.
Так.
Хай йде. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Я за.
Три за, рішення прийнято.
За, за.
Боже, як давно це було.
А, то є Андрій?
Юра, яке щастя!
Андрій є на зв'язку?
Є три, приходь швидше, бо нас вже троє. Є нагода.
А, так якщо Андрій на зв'язку, то я виключаюся тоді, добре? Бо я по вулиці йду, мені незручно.
Давай, давай. Давай, давай.
Угу. Все, па-па.
Угу, давай. Чекаємо. Так, наступне питання – відвага до бізнесу. Хто доповідає?
Це програма, яка передбачає надання грантової підтримки ветеранам, які проходять перше навчання на центр підтримки підприємництва, нові горизонти військових бізнесів. І наступним етапом це є співпраця з Норвежською радою біженців. Вони нам дають ось, де грант, вони нам дають грант одну, дві третіх від розміру загалом гранту.
Добре, це гроші на навчання, це все гроші на старт бізнесу.
Ні, це на бізнес. Навчання безкоштовно 300 тисяч.
Скільки ми їм будемо давати гроші?
Ми будемо давати 100 тисяч і 5 тисяч доларів.
Кожному? Це по тій програмі, що в нас є?
Так, так.
Просто вони нам додають гроші.
Це додатково.
Додатково, вони 10 переможцям дадуть по 5 тисяч доларів, а ми дофінансуємо 100.
Звісно.
Там буде 195.
Добре. Але це буде йти в межах тої програми?
Так.
Так.
Добре. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. То треба ще військовим казати, щоб вони знали цю програму. Наступне питання, Тарас Кубай. То зараз я йому дзвоню. Добре, Кубая немає, МЦІТ.
Добрий день.
Перше питання – це збільшення розміру статутного капіталу, але пропонується додаткових 20 мільйонів на виконання програми для спротиву і відповідно визначення загального розміру статутного капіталу з врахуванням цих додаткових.
Добре, це є питання розмір статутного капіталу, так?
Так.
Добре, четверте. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І програма заходів щодо підготовки до національного спротиву.
Дякую. Там ми просимо розширити деякі пункти, доповнити їх словами, там, аби мати можливість забезпечувати запити військових, які надходять, окрім матеріально-технічних засобів, що стараємося.
Угу. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Іванов, Тінаш. Це збирання побутових відходів.
Враховуючи те, що вже прийняли новий закон про управління відходами, і багато вже правових документів до нього законних прийняли. Відповідно, Міністерство розвитку громад і територій прийняло затвердило методику роздільного збирання побутових відходів. Відповідно до цієї методики ми у себе на території Львівської територіальної громади просимо затвердити роздільний збір побутових відходів.
Бачите, встигли, всі встигли. Добре, ми затверджуємо роздільний збір. У нас буде більше смітників? Стане більше?
Дивіться, це дуже важливий документ. Я можу повторитися в чомусь, типу, перепрошую це питання, всіх зі святом.
Вітаю.
Основна ціль це є це перший крок для того, щоб ці нормативні документи оновлювати згідно оновленого закону про управління відходами.
Ну, єдиного стандарту, напевно.
Так, тому що зараз від там 2 місяці тому є нові норми накопичення, згідно яких люди мають нараховуватися. І всюди є роздільний збір. Роздільний збір, конкурс, тарифи, всюди роздільний збір. Основним ми виконуємо.
Добре, головне правильно ще й реалізовувати це на практиці. Давайте ми даємо вам таку можливість працюйте. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Я би довше слухала, просто то Андрій у нас є, він дуже добре. <laughs> І він просто знає. Так.
Ми перші, хто заходимо, і тут дуже багато перспектив.
Тарас. Давайте так, є це питання модернізації медичної інфраструктури, інформацію, яку я просила, мені надали. Хай воно йде на, буде мінятися земля біля лікарні на Навроцького, на, не земля, а майно біля лікарні на Навроцького, яке перебуває в приватній власності, для того, щоб ми розширили лікарню на майно, яке було є в власності на вулиці Півколо.
Це є зараз то, що є, так?
Це є півколо.
Це де?
Зелені – це є комунальна власність, ті, що пропонують під обмін, червоні – це ті, що приватні власності. І це є територія півкола.
Це лікарня чи це ні? Чи це школа?
Це півколо.
Це
Ага.
І це є територія Балту. Вони не попадають в перелік.
А Балтум тут має теж? Ми їм вже щось віддали чи не віддали?
Ні, то та ухвала, яка до кінця не реалізована.
Тобто ми на півколо не віддаємо ті приміщення, які має Балтум, але Балтум вернув до когось.
Ні.
Угу. Тобто це інші об'єкти.
Так. Так воно виглядає на
Ага. А тут які ми передаємо?
І
Тобто тут, тут і тут ми передаємо.
Це є, не знаю, це є приватні.
А що ми передаємо?
ми не передаємо. От є схема земельних ділянок. Ось тут.
Ага.
Це оцей квадрат. От він.
Угу.
Тут вирізано приватна власність.
Угу.
От вона.
Угу.
І цей квадрат, це отут.
Добре. Нехай воно йде, ну, лікарня тоді добре розширяється, якщо ви кажете, що це не то, що в Балтиму було.
Добре, яким чином вони віддають?
Наразі це ухвала дає можливість управлінню комунальної власності провести оцінку, а юридичному департаменту підготувати проект договору, і потім ті всі
Тобто ми
Міни.
документи
потім будемо міну робити.
Так.
Так, потім ці всі документи підуть знову на комісії і на погодження сесії.
А там майно, яке є у власності, 6 тисяч квадратів, а тут територія може бути відведена, чи там нема території?
Територія, тому що це було ті земельні ділянки, які ми розглядали на попередніх сесіях, де ми їх ділили. Вже ми частину долучили до лікарні, а друга ділянка, на якій знаходиться ці приміщення, вона займає площу орієнтовно 1,82 гектара.
Угу.
Та й територія тут не більше, тут 1 гектар 75.
Але тут більше.
Ну, це схематично.
Ні. Ну як? Тут є от 1,2, 1,2 і 0,5. Тут виходить 2,7.
2,7.
2,7, а тут 1,7.
Це тут 1,8.
Тут ж математика не сходиться.
Але це схематичне зображення. Тобто, коли будуть
І
Та все
відводити, то воно може бути менше.
одно якась така не дуже добра математика. Ми більше віддаємо, ніж.
Ну, мова наразі йде про приміщення.
Що, утримаємося?
То буде проведена оцінка, якщо вони будуть різниці, то
ні.
Але вже видно, воно вже таке якесь таке.
будуть приймати рішення.
Ну, але приміщення, я не знаю. Що ти кажеш? Ми можемо утриматися, а
Ні, та лікарню треба розвивати однозначно, але
Ну,
добре, хай воно перше йде, а друге тоді, якщо дійсно будуть там площі вже виміряні і вони будуть завеликі, тоді вже друге не будемо взяти.
так.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую. Наступне питання Валентина Бартош, міська програма фінансової підтримки закладів. Слухайте, а що Фландрія? Де вона з'явилася знов та Фландрія? Ми були вівторок на засіданні. Ну і чого, де ви були?
Ситуація наступна. Це питання, там зараз оголошені вже тендери на
Ні, ми по регламенту говоримо. У нас засідання вівторок було. Де було то питання вівторок? Коли вона друкована ухвала?
склалося десь
Нещодавно. Дивіться, щоб ви не думали, що то я тільки до вас так придираюся, знаєте.
Я розумію. А це чисто технічне питання.
Немає значення, є процедура. Ви думаєте, чисто технічно ті, хто регуляторні акти пишуть, правда, Тарас?
Дякую.
Ти чисто технічно, потім ідуть на місяць на коло і кажуть, то було чисто технічно.
О, правильно, правильно. Отак.
Але ми чисто таким самим принципом керуємося. Просто тут благодійна допомога, і щоб її правильно використати, хочемо.
Дивіться, кажу вам остатній раз. А що там помінялося? Вам гроші більше дають? Якщо більше дають хіба гроші, то можемо погодити.
Ні. Але будемо просити.
Хай дають більше. Так, а пані Валентина є. Я вас дуже прошу, щоб ви не думали, що я тільки на вас така зла. Вони просто весь час пізно приносять ухвали. Та, 10 днів вони не лежать, а потім все горить і палає, за день треба ухвалу зробити. Дивіться, я сьогодні при святі вам скажу, що голосуємо.
Та давайте останній раз.
Чи як ви кажете, пане Андрій? Це страшне, я вам кажу. Пані Валентина, я з пані Валентиною, розумієте?
Ну, я не знаю.
Так? Що, може, ні?
То...
Ну, то уряд Фландрії нам хоче якихось грошей дати, а ми не вміємо нормально їх взяти.
Ні, так ми хочемо прописати, просто технічно прописати, щоб були в назві ухвали згадані, як називаються тендери, які вже оголошені.
Супер, то треба робити за 10 днів до сесії, планово називайте, як хочете. Дивіться, сьогодні ми кажемо вам, нехай воно йде, але наступний раз я вже записала собі в тому чорному зошиті, і все.
Так.
<laughs> Буду перевіряти. Хто за, двоє за, рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступне, пані Валентина.
А можна голосувати?
Можна. <laughs> Взагалі. Так, то в нас якась є добра ухвала в пані Валентини.
Так, зараз принесемо, вона її перенесли, але ну, ми все одно процедуру мусимо пройти.
А її не перенесли хіба? Вчора її переносили.
От її не включили в порядок денний щодо.
Дивіться, можемо її перенести? Можемо перенести.
Що це? Я скажу.
Дивіться, давайте, якщо її немає в порядку денному, ми просто хочемо на сесію йти. Давайте.
А, добре.
Хто за? Двоє за перенести. Рішення прийнято. Дякую. Потім ще подивимося, може щось доповнимо. Так, перенесли просто. Агрокультура, захід, звернення до нас прийшло. Про розгляд питання на сесії прямо 16 числа. Сьогодні 16 число, і порядок денний формується завчасно, і, відповідно, формує порядок денний відповідно до регламенту, щоб ми їх включили в порядок денний сьогодні.
А що вони хочуть? Що вони хочуть? Що робити?
Земельна ділянка на вулиці Хуторівка, встановлення меж для ТЗОВ.
Ну,
Ну, тобто вони подалися відповідно до процедури. Міський голова формує порядок денний.
а що вони на тій землі хочуть робити? Ну, це...
Ми і так вже не включимо. Ми не знаємо. Встановлення меж. І немає.
Ну, там написано, ну там є різні звернення.
Тут просто треба їм, може, дати відповідь про те, що відповідно до регламенту і відповідно до законодавства порядок денний формує.
Ну, я не бачу в тому переліку.
Нема в переліку його, так, а сьогодні ми його не включимо. Тобто дати відповідь їм про те, що відповідно до закону про місцеве самоврядування, 33 регламенту, як формується порядок денний, відповідно, там можемо послати ще на закон, скерувати відповідь, що це, ну, ми не можемо зараз це зробити, є регламент, маємо діяти відповідно до...
Стаття 33 регламенту є. На час надходження звернення порядок
Відповідно до процедури. Дякую. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. І питання в нас вище професійно-технічне училище.
Добрий день. Передаємо автобус від громади міста Орхус, Данія.
Добрий день.
Училище. Вона співпрацює з АТП-1 по підготовці водіїв. Чому пізно, чому додатковим питаннями, бо чекали погодження від Орхуса. Вони тільки дали.
Дякую. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. А там якесь питання виходить, що ми не можемо заробляти гроші на тій допомозі благодійній, так? Тобто, якщо нам приходять автобуси, ми не можемо їх пустити на маршрути, бо ми не можемо заробляти гроші.
І ми все мусимо з ними погоджувати. Вони тільки понеділок дали погодження, то щоб не втрачати 2 місяці.
Добре.
Ми
І то ніби жінки будуть вчитися, так?
Не тільки.
Не тільки.
Загалом, у нас великий дефіцит по водіях, і це будуть навчання і для
Кадрів. Ну.
У нас не дефіцит, у нас закриваються фірми.
жінок.
Закриваються.
Тупо закриваються фірми.
Ну так.
Перевізники зараз не.
Хтось мені розказує. Давайте закриємо засідання, голосуємо, хто. Ми вже проголосували?
Голосуємо.
Добре, бо я вже, слухай, не встигаю.
Хрестик.
А, я не встигла поставити. Можна закривати, виключаємо тоді? Так, дякуємо. Йдемо далі.